Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. У нас в повітрі весна-весна. Я сьогодні навіть з самого ранку вже вділа жилетку і е, ну, відчувається запах весни, смак цієї весни, хочеться щось робити, творити. У нас снігу вже як і не було, вже навіть вчора повністю не було. Будемо сьогодні трішки працювати, тому що роботи багато на дворі є. Треба там підшкребти, там підгребти. <clears throat> І хочу подякувати величезне Олександру. Підказав мені за гуси, качки, кури, кролі, ну і все інше. Так що, Олександра, дякую вам. І будемо починати трішки раціон моїх качок, гусей міняти, тому що, щоб яйця не зажиріли і щоб був гарний оплод. І курочкам так само, тому що я давала кукурузку до цього часу. Ну і більше через те вона так була неоплодна. Е, потрібно щось міняти, пробувати, тому що за тими старими звичаями, ну, ми привикли так, так що наші бабусі, прабабусі годували, так і я годувала. Але потрібно йти до чогось нового, до чогось легшого, так що пішли порати. Ну і так, приступаємо. Я вже відважила, це буде зараз качкам і гусям. Добова норма на курку, яка до двох кілограм, сто тридцять грам. Ну, для мене це, як ми привикли по відру, по пів відра сипати зараз, це дуже мало, але будемо пробувати, тому що ми йдемо до чогось нового. Це економія корму буде. І тоді побачимо результат. Кому цікаво, не лишайтесь на каналі і наблюдайте. В мене тут овес, ну і, звичайно, не пшениця, а пшенична госипка, в нас кажуть. Хто дерть, хто як називає. Е, вже батьки приїдуть, привезуть мені зерно, тому що у батьків ще моє зерно лишилося. Ось так, так що йдемо роздавати. Звичайно, ще додатково додала сюди кальцій. І ось так. Так що йдемо, будемо випускати. Птичка повинна бути не сита, а трішки голодна. Так що будемо пробувати. Ну, для мене це буде дуже цікавий такий експеримент і досвід.
А качечкам ось там насипала, гусям ось там поставила. Ну, будемо бачити, як воно буде. Ну, ось два качиних яйця є, але я вчора одне не забирала. Забрала ящика, тому що вони в ящику не хочуть нестися. Це ось ці білі качки починають нестися. Весна в повітрі, пташечки щебечуть. Розділилися індокачки тут, гуси біля відра. Ось пішли їсти. Чудово! Для свинок в раціоні нічого не буду міняти, тому що, е, хто мене раніше чув, е, буду свинок цих позбавлятися, та як свинка поросна, вже дочекаємося опоросу, і тоді будемо далі бачити. Ось так. Зараз залю водичку, тут картопля на низу, е, капуста і сьогодні дерть, осипка і кальцій, звичайно. Також у відрі замочила вже овес на пророщування. Це, як мені казали, ще буде краще, ніж ось ця живина, що я раніше купувала. Два-три дні проросте, бо овес довше проростає, ніж пшениця. І тоді будемо їм давати. Тут також всі їдять. Гарненько, індики собі ходять. Красень мій. Курочки гарненько їдять. Будемо бачити. Мені дуже цікаво. Мені дуже такий експеримент цікавий, тому що я вже давно замислювалася, але не було а, вірного пояснення для мене, для чого, що і до чого. Ну, читати то я читала дуже багато, але якось не прислуховувалася. А ось тут такий шанс, нагода вийшла, і будемо пробувати. Ось і починають мої курочки заношуватися в кліточці, вже є одне яєчко, вже весна є. Свинок нічого не зміниться, тому вони не, не будуть стресувати та переживати.
Їдять собі да їдять. Свинки їдять, я ще їм е, сіно докидала, так що все чудово. Зараз повичищаю кролики, бо вже в них трішки грязновато. Чекай, Маргарита, що ти наробила? Нащо ти свою поїлку відгризла? Розгризла. Це не варіант, але будемо щось думати. Пороздавала всім сіно, всі гарненько їдять. Нас же потеплішало так, що я вже навіть шапку зняла. Дуже гаряче стає. Ну, зранку було плюс сім. Ну, зараз навіть і не знаю. Для кроликів роздала вже сіно. Зараз піду водички, поналиваю зерна, кого там немає. І мені казали ще, що гілочки потрібно давати з яблуні, хвойні можна там, там багато яких гілочок, так що обов'язково зараз ще з яблуньки дам їм гілочки, нехай хрумкають. Малеча саме більше зацікавлена в гілочках, бо старші щось не хочуть. Взяла такі молоденькі гілочки з яблуньки. Мускусні качки вже починають один до одного заігрувати. Ось на ось, ось ту качку вже бачила, качур насідав. Так що весна. Малечі. Зерно з комбікормом. Ось там вони вже хрумкотять. Е, свіженька водичка обов'язково. Ось так вони п'ють з цих ніпельних поїлочок.
І так всім водичка, комбікорм, сінце. І ось такий в нас буде в кролів раціон. Сухий, з чистою водичкою. Сподіваємося, все буде в нас добре, все в нас вийде. І ми будемо мати гарне потомство поголів'я. Ох, друзі, ну і в нас сьогодні погодка. Зараз вже обід, точніше за обід, і в тіньку плюс шістнадцять. Це капець. Весна, весна, я вже навіть зняла кофту, бо дуже спекотно. Зранку ще було так прохолодніше, а зараз спекотно. І що хотіла ще вам сказати. Зараз буду на обід давати а, курам, качкам, гусям. Обов'язково покажу вам. І е, хочу сказати, що це мені ніхто не нав'язав цю думку, просто буквально вчора, позавчора дивилася такого блогера, багато хто, напевно, знає, Сергія Стрілецького, знає їхню ситуацію, і вони також займаються свиньми, курми. Ну, звичайно, там масштаби, і кролі вони тримають, там масштаби величезні, це в них такий бізнес свій. Так же само, так само, як і Сергій Шелудько, це такі дві людини, які просто для мене, я за ними давно наблюдаю, і просто це люди з великої букви. Ну, принаймні для мене. Так що будемо йти, будемо старатися помаленьку, потихеньку, аби ми, був мир та спокій, розвивати своє село. Хто як не ми. Але потрібно щось змінювати, щось е, нове втілювати. І ось так. Так що з миру по нитці, і буде в нас все добре. Я кажу, аби, аби був мир та спокій.
Я ще собі зробила обіднішню каву з молоком. Зараз поп'ю і буду всіх кормити. Я думала, що буде е, зранку набагато більше галасу, тому що набагато більше я їм давала їсти. Ну, взагалі тихо, спокійно. Поїли всі, де й тихенько кури пасуться, гуси там щось собі, качки, помилися, попили водички, дай тихий спокій. Так що ось так пішли. Сьогодні на обід капусточка в них. Гусям це корисно. Я їм давала раніше, але зараз буду більш давати. Кроликам відмовляємося, капуста, буряк, будемо давати гусочкам. Ну, ось такий у нас сьогодні ранок, обід. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку, за ваші такі справжні коментарі. Мені дуже приємно, я обов'язково до них прислухаюся, а особливо прислухаюся до тих коментарів, які співпадає моя думка. Так що не ображайтеся всі, бо скільки людей, стільки думок, але я ось так, як то кажеться, так що всім бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.